Отже, ось як ви бачите, я зараз вже на такому етапі, такий завершальний момент, можна сказати, монтажу літій залізофосфатного акумулятора. Нагадаю, я використовував комірки номінальною напругою 3,2 вольта і ємністю 200 Ах. Ось так вже виходить, як ви бачите, зібраний даний акумулятор. Це така бокова частина. Збоку так виглядає. Під'єднання все. Провідники відповідного перерізу. Так, покажу зараз передню частину. Ось так. Видно? Так, видно. Дивимося, тут у нас змонтована кнопка, екранчик, який показує у нас 76% заряду акумулятора, 13,3 вольта. Далі змонтована в нас, ага, по ходу будемо йти. Це запобіжник постійного струму, він у нас на 200 ампер. Як ви бачите, під'єднання через плюсову таку шину, я його під'єднав до акумулятора. Далі в нас БМС під'єднана, провідники відповідного перерізу, встановлений шлейф, температурні датчики, все підключено. Ось як ви бачите, так виконаний монтаж. Можете оцінювати монтаж даного акумулятора, свої коментарі напишіть. Що ще сказати? Ага, ще збоку з цього покажу. Ось так. О, це бокова в нас частина. Тут встановлені, як ви бачите, наверху клеми під'єднання вже зарядного пристрою. Ось вони так знімаються. Вони тут такі приховані зараз. О, бачите, такі тут канавка, і вона тут закриває цей контакт. Так, в нас наверху М8, тут М6. Кабель відповідно перерізу 25 мм квадратних, 16 де використовується міліметрів квадратних. Так, задня частина. Ось задня частина даного акумулятора змонтованого. Зараз покажу. Це у нас встановлений інвертор напруги 12 вольт, 2800 Вт. Чиста синусоїда. Ну, активна потужність, яка тут пишуть китайські виробники, 1400 Вт. Ну, будемо тестувати та перевіряти. Ну, можна ще увімкнути, зараз покажу ось так. Ось ви бачите, там вже напруга у нас 13,3. Ну, ще потрібно зарядити даний акумулятор для тестів. Коли вже я заряджу акумулятор, і далі вже будемо робити випробовування та перевірку. Ще з цього боку зараз я вам покажу.
Отже, так виглядає змонтований акумулятор літій залізофосфатного типу 12 вольт 200 Ах. Ну і ось так, передня частина. Запобіжник 200 А. Зараз я ще покажу, які запобіжники є. Ось такі є запобіжники. Ну, це старі такі запобіжники, ще, можливо, хтось знає, пам'ятає, 100 А 500 вольт. Це запобіжник у нас на, бачите, ось напруга 50 вольт 200 ампер. Ну, він подібний з новим сучасним. Отже, бачите, вони одинакові. 200 ампер. Цей 200 ампер. Все отак фактично зроблено. <laughs> Зараз. Ага, тут ми побачимо переріз. Переріз можна переглянути. Ось таке віконечко. Бачите, тут такий провідник переріз, тут трішки більше. А, це у нас, до речі, на 250 ампер, трішки він грубший. Тут на 200 ампер. Такі сучасні запобіжники. Ну, який тут метал, не знаю, легенький такий. Цей трішки виглядає, цей важчий. Старого типу, <laughs> цей важчий, цей легший. Так, ще запобіжник є на 80 ампер, 80 ампер 220 вольт. Можна використовувати його. Ну, це в колах змінного струму, можливо, і монопостійного використовувати. Я використав 200 ампер, тобто запобіжників резервів в мене є. Отже, ще раз вам покажу, як змонтований даний акумулятор. Ручки для переносу є. Ну, вага даного акумулятора зважу, тоді вже, можливо, і покажу. Отже, таким сьогодні було відео. В наступному відео, думаю, вже буде тестування перевірки на роботоздатність даного акумулятора. Я його буду заряджати, розряджати. Ну і параметри, які він буде видавати. Отже, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ну, ще ось зробимо зважування. Так, зараз вмикаємо вагу. Дивимося 0, 0. Ставимо наш акумулятор, доволі він важкенький. 29,9. Ну, майже 30 кг. Так, ще раз. Ось так побачимо. 0. Так і є, 29,9, тобто 30 кг вага ось акумулятора в зборі. 30 кг важить цей акумулятор. Ну що ж, в наступному відео буде тестування та перевірка. Отже, до нових відео на моєму каналі.